На міжбанківському валютному ринку пройшли перші торги 2012-го. На них курс євро зріс на 10 копійок. Так зреагували учасники міжбанку на 3 дні новорічного простою. Хоча на світових майданчиках вже з 4 січня євро дешевшав. На тлі невтішних даних щодо активності виробництва в єврозоні. На торгах євровалюта просіла до позначки 1 долар 29,8 цента. Подальше знецінення можливе, хоча межа падінню є.
Евро может максимум опускаться, доллар США до 1,25. Почему? Потому что уже исторически сложилось при курсе 1, курсе 1,3 к доллару к евро. Это тот паритет, который складывается в развитии между и товарных потоках между странами Евросоюза, Соединенными Штатами, другими крупнейшими игроками. При нарушении этого дисбаланса глобально возникают колоссальные потери не только на курсовой разнице, но и в экономическом плане.
До таких прогнозів дослухаються і українці. Євро стали довіряти менше, тому обмінюють її на нашу гривню.
Коли йде падіння курсу, то, безперечно, і потреба в національній валюті, то, відповідно, і хочеться здати, щоб не втратити на курсі. Завтра курс ще буде нижчий.
Зміни прогнозів по євро можливі у разі загострення проблем у США щодо рівня держборгу. Влітку на тлі суперечок Конгресу з президентом долар впевнено падав щодо валюти ЄС.